Як вас образили в коханні? Що між вами і вашою коханою людиною сталося, що призвело до того, що ви почуваєтеся ображеним чи ображеною? Почалося все з кохання, почалося все з романтики. Дивно. Можливо, ви якось підходили до своєї коханої людини зі словами кохання, з якоюсь романтичною пропозицією, з чимось, щоб показати, наскільки добре ви ставитеся до своєї коханої людини, наскільки ви його чи її любите. А образились ви через те, що ситуація розвилася не так, як ви на то сподівалися. Ну, коли ми підходимо зі словами кохання, то ми очікуємо щось подібне почути навзаєм, що нас обнімуть, що нас приголублять, що нам теж скажуть, що нас кохають. Швидше за все, у вас тут якось не сталося. Напевно, ви в відповідь про кохання нічого не почули, або ж почули не тим тоном, на який ви сподівалися. А виникло це через те, що в ваших стосунках уже було щось негативне. І якось ви про те негативне своїй коханій людині в оцей момент нагадали, наступили на болючий мозоль. Щось між вами було, що ви ще не відпустили, не допробачали, не пережили. І от, чи може кохана людина ще була ображена на ту ситуацію і ваше признання в коханні було не на часі? Чи ви якось так словами зачепили оте, де болить? Не спеціально, не нарочно. Ви підходили зі щирим романтичним почуттям, але якось так, чи словом, чи ділом зачепили саме там, де болить. І вийшло, що ви тут без вини винуваті. Ви чомусь ну, мали інше уявлення про цю ситуацію. Можливо, ви самі забули про той момент, де вашій коханій людині болить, чи вважали, що вже не болить, і через те і зачепили отам за оте болюче. А щоб вам примиритися, вам потрібно переосмислити те, як ви поводитеся своєю коханою людиною. Проаналізуйте, що саме вашу кохану людину ображає, а вона ж тоді навзаєм ображає вас. Бо коли ми зачіпаємось за болюче, то найчастіше перша реакція – дати удар у відповідь. Тож вам треба якось змінити свою поведінку, щоб не наступати постійно на болючий мозоль своїй коханій людині. А от коли ви це зробите, ваші стосунки будуть міцні, ваші стосунки будуть гармонійні, ваші стосунки будуть чудові і класні. Ви перестанете наступати один одному на якісь болючі мозолі. Ви будете розуміти одне одного, підтримувати. І у вас будуть класні, чудові стосунки.